Так, наконец-то я розбираю свій О М З вісімдесят два сорок два. Ну, насправді Ю М З, буква Ю заховалась. Зняв я оцю кришку бокову. Еле зняв, бо в мене рука погано працює. Можна сказати, одною рукою. А тут отака от гайка лежить, я її ще не трогав. Е, Тут шестерні цілі. Ну, там я бачу далі, наче якісь зубчики шестерень валяються. Може, а може і ні. Хто скаже, що це гайка? Поки я буду далі розбирати. От така дебела там гайка щось хорошо держала. Коротше, буду розбирати далі. А ви напишіть в коментарях, у кого яке предположення. Скоростя не вибивають. Не вибивали, просто стукотіло, сильно щось стукотіло.